Підкажіть, будь ласка, як бути, ситуація така. У моєї подруги помер син. Хоті, хлопцю було сімнадцять років, він був не хрещений. Наш священник відмовився е, відспівати. Як бути? Бабки кажуть, що душа не буде з Богом, якщо не відспівати. Це якщо бабки кажуть, то чого ви мені пишете? <laughs> То я жартую. Бабки кажуть, як чую бабки, знаєте, старші люди, вік – це не завжди ознака мудрості. Я зо всієї пошани до всіх старших людей. Я вас дуже люблю, я дуже шаную ваш вік, але вік дає досвід, а не мудрість. Досвід. Одні люди його здобувають, другі ні. Хтось зробив помилку і зробив для себе висновок. І став кращим, а хтось ні. Але вік не додає розуму і мудрості. Може, часом навіть наоборот. Каже, на старість дістаємо дитинячий розум. Так, людина повертається до того дитинячого стану. Тому бабки в тому плані, що старші, це не означає, що це є якась така центр мудрості, з великої пошани до вас. А якщо бабки, я так як я розумію, бабки це ті, що шептухи, ворожки, там, чи як ви там їх називаєте. Ні-ні-ні, вона то робить то чи з молитвами. Вона читає молитвенник. Так, чи взяла молитвенник, прочитала, на чотири боки плюнула, на, на північ, на південь. Все так, як має бути. І свячену воду налила в мисочку, так. І віск зливала, потім так сі дивила, що там сі получило. Люди мої, цей рівень шаманства для дуже примітивних людей, які були далекі від освіти, далекі від Бога. Ви, ви ж мене сьогодні слухаєте, це все йде через інтернет, ви маєте телефони такі кучеряві, <laughs> розумієте? А ходите до бабки, це ж позорисько. Ну це рівень інтелекту. Це були часи, ну ходили, нема питань. Не кожен міг піти до церкви, дати на службу Божу, так? А до бабки легко міг піти. З-під курки яйця в кишені пішов до бабки. Та й бабка так виживала, та й передавала одна другій. А так як люди не мали великої освіти, розказала пару страшилок, а пару ситуацій, які співпали. І все, і бабка така популярна, що дай дорогу. А прочитала основи психології, то, що вчуть на першому курсі, розумієте, психологи. Та вона така мудра була, що священники до неї ходили також яйце викатати, розумієте? Отак от, бабки. Так що за бабок розказав, а от за, за хлопця, що йому сімнадцять років і був нехрещений. Не сказав. <clears throat> Дивіться, є таке поняття, що для того, щоб прийти до Христа, ми маємо бути хрещені, прийняти маємо Христа. Якщо я не прийняв Христа, ну, як я буду просити Бога, аби мене спас, як я не прийняв Христа? Але тепер є друге питання. <clears throat> Хрещений вірою батьків. Це може бути, якщо дитина мала, до семи років, померла, але батьки хотіли похрестити, але не похрестили. То хвора була, то в лікарні, ну не виходило там якось так. Не виходило. Дитина померла до семи років. Значить, хрещений вірою батьків. сімнадцять років – це трохи великий, але неповнолітній, так? Він так само, якщо родина християнська, то, то знову виникає питання, а чого не похрестили до цього часу? Ну, поклали так довгий ящик, не придавали тому значення. Та. Я розумію. Це має стати для вас всіх уроком. Для вас всіх має стати уроком. І кожний, хто із цієї родини хрещений, кожний має найняти службу Божу за упокійну, за цього хлопця. Але не пишіть його самого, бо він не хрещений. А напишіть із родини когось там, хто помер з родини. Дід, прадід, бабка, ще там хтось, і його. Щоб у списку було два-три чоловіка. Якщо буде більше, то нічого. Але щоб не був він один, бо він не хрещений. Ми за нього не можемо молитися. Тому вписуйте спочатку когось із родини, а потім його. І нехай Господь Бог собі з ними розбирає. Але кожен із вас, із родини, кожен, ну, повнолітній мається на увазі, діти ні. Ви маєте наймити службу за померлого. За померлого оцього хлопця. Не написали мені ім'я, бо би хоч я помолився за нього.
Отак от поступати, так? Але це має бути уроком для всіх. Ви думали, що будете вічно жити, не треба сі хрестити, як ні, то ще вспієм. А от коли смерть прийшла, і тоді, та хто думав, він сімнадцять років помре, то ніхто не думав. Ниньки йде війна, сьогодні загинути е, нема різниці, скільки тобі років. Сьогодні всі під Богом ходимо, ракети літають, шахеди, що не хочеш. Так що, так що, маєте шанс подорослішати, дорослішати. Ну і, і ще звертаюся до, все, звертаюся до всіх тих, хто нас дивиться. Не забудьте підписатися на цей канал. Особливо підписатися на цей канал. Це місце, де ви можете почути правду в особливій простій формі. І не забудьте поставити лайк за нашу працю, бо по лайках ваших воздасться вам. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Там ще одне питання задали тільки що.
М?
Ще одне питання задали. Питання тільки що задали.
Так, ще одне запитання. Світлана Мудра пише, так?
Ні, там ще є.
Та отче Василю, питання таке. У сестри народилася мертва дівчинка, наскільки знаю, поховали без священника. Чи треба молитися за таку дитину? Дякую, отче, за вашу працю. Е, народилася мертва дівчинка. Народилася мертва і похоронили, і похоронили. Дати їй ім'я, дайте їй ім'я, яке ви там планували. І згадуйте. Але діло в тому, що є, так церква вчить, що є лоно неохрещених дітей. Господь Бог, це, це все, як то кажуть, Божа юрисдикція, Бог з ними має справи. Вони не страждають і до кінця світу, і не торжествують. Лоно неохрещених дітей це, це на Божий розсуд. Чи то будуть ангели, чи що там буде з ними, узнаємо після нашої смерти. Але за них треба молитися. Дайте ім'я, І, скажімо, хотіла назвати так, молимося. Хай Господь Бог прийме її. Лариса Чумко, слава Ісусу Христу, Отче. А, це то саме.
Ні, то друге.
Та, отче, в мене дитина померла при родах. Все добре, було дитина виношена, але свяще, священне не хотів ховати. Це правильно. Не. Померла дитина при родах. І священник не хотів ховати. Ну ви хочете, щоб я дав оцінку священникові? Ну, для чого це? Якби я поступив, то друге питання, але давати оцінку священникові, ну це ж не, не тактично, не красиво. Він поступив так, як вважав за потрібне. І найперше розумійте правильно, що священник вам даний такий, який ви маєте. І все, що він там робить, навіть чудить не раз, так? Це для вас. Ви того заслужили. І подумайте, що без того, який маєте зробити висновок. Священників не вибирають на аукціоні, не купують. Священника призначує єпископ. І люди, приймаючи священника, приймають одного із апостолів. Як ви його сприймете, так і будете мати. Через кожного священника ми маємо можливість прийти до спасіння. Через кожного. Ви скажете, ви ще нашого не знаєте. Ви ще не знаєте, яких я знаю. Через кожного священника Господь Бог хоче спасти. Часом, навіть через якогось священника, який любить собі випити, Господь Бог хоче врятувати якогось алкоголіка, який тільки цього священника і послухає. І заради тої одної людини, яку Господь Бог хоче спасти, врятувати, посилає того священника, щоб врятувати одну душу. Бо ви ж мудрі, ви і так спасетеся. Всі, хто мене слухає, ви ж особливі. А деколи якогось грішника треба спасати. Тому священник поступив так, як вважав за потрібне, щоб вам була наука. Часом, щоб ви придали більше значимості отій смерти, більше пройнялися глибше отим переживанням. Може і так.
Бог має свій план. І часом священники навіть не знають, що вони волю Божу виконують. Навіть не знають. Тому сприймайте кожного священника як дар Божий, який би він не був. Вчіться бути тими, хто приходить до спасіння через Божу благодать, використовуючи свою мудрість і второпність. І будете мати велику заслугу на небі. Амінь. Дякую щиро вам за запитання.